Всім привіт! Мене звати Риндзда Марина, я студентка третього курсу ХПІ, і я представляю вашій увазі проект Paper Exhibition Hub. Я продемонструю лише демо-версію проекту. Paper Exhibition Hub візьміть на себе задачу організації виставок паперових моделей. Зараз ви бачите головну сторінку веб-додатку. На цій сторінці користувач може ознайомитися з активними виставками, відсортувати їх за датою, темою або ціною квитка. Тож давайте відсортуємо за ціною. Також можна відсортувати за датою початку та кінця виставки. Також можна ознайомитися з детальним описом виставки. При спробі купити квиток система відправляє користувачів до входу в аккаунт. Тут можна увійти в аккаунт або зареєструватися. Давайте зареєструємось. Система має чотири види користувачів. Це користувач, моделіст та організатор. Ми зареєструємося лише як користувач. Тепер ми можемо увійти до нашого аккаунту. Нам стали доступні такі функції, як кошик, куплені білети та власний профіль. Давайте спробуємо купити квиток. Спочатку ми його повинні додати до кошику, у кошику переглянути. Тепер ми можемо його або видалити, або купити. Переглянемо наші квиточки куплені, і так ми бачимо цей квиток. Також ми можемо перейти до профілю та побачити нашу роль, наше ім'я та локацію. Тепер давайте увійдемо як моделіст. При вводі невірних даних система про це інформує. У моделістів головною задачею стоїть створення моделей. У всіх моделей є категорії. Тож давайте спочатку створимо категорію. Ось категорія створена. Категорії також можна видаляти. Тепер створимо модель. Масштаб у неї буде один до тридцяти, назва буде будинок видавництва Авіа, опис також гелікоптер і категорія гелікоптер. Ось модель створена. Також моделі ці можна видаляти. Тепер увійдемо як організатор.
Організатор може бачити те, скільки активних виставок, скільки куплених білетів та загальний профіт. Також можна переглянути усі виставки. Їх можна відмінити та переглянути деталі. Також можна переглянути квиточки та створити нову виставку. Для цього потрібно ввести дату початку та дату кінця виставки, для того, щоб перевірити, які локації будуть доступні. Тож давайте візьмемо локацію номер один. Додамо тему, години відкриття та кінця виставки. Також додамо ціну квитка. Виставка створена. Тепер додамо моделі до виставки. Переглянемо наші виставки. Ось наша створена виставка. Додамо до неї фотографію та переглянемо. Виставка створена, фотографія є. Тепер увійдемо як адміністратор. На головній сторінці ми бачимо те ж саме, що бачить і організатор. Як адміністратор ми можемо переглядати виставки, тут вже ми можемо переглядати тільки їх деталі або відміняти виставки. Також ми можемо переглянути моделі або їх видалити, переглянути локації доступні, квиточки та користувачів. Також як адміністратор ми можемо додати нову локацію та додати нового адміністратора. Дякую за увагу!